Це місце, де можна вивільнити всі свої негативні емоції, позбутись стресу через лють, через гнів. І після цього сісти, відпочити компанію, поїсти піци, подивитись фільм, пограти в ігри.
Сидіти за столом, звісно, дуже весело, десь там в клубі щось там робити, але це щось нове, тим паче в місті Златопілі взагалі нічого подібного немає. А Віктор зробив щось нове для цього міста і вдихнув в нього життя. Такий є куточок для того, щоб вивільнити себе, розслабитися. Ну і це ми сьогодні зробили.
Почав свій шлях служби у 2015 році зі строкової служби, підписав контракт. В 2016 році вже був відряджений в зону АТО, по закінченню контракту звільнився і до повномасштабної працював вчителем в школі за фахом, вчителем історії і географії. Потім 24 лютого повернувся на службу, але вже тут в місті був заступником командира роти. Потім звільнився за певних умов, шукав роботу одну, потім другу. І в якийсь момент вирішив, що треба починати щось своє. Закладів харчування багато, а от закладів з розвагами дуже мало. І перша думка – о, треба щось антистресове. Війна, постійний стрес, постійна напруга. Мені чомусь здалося, що такий заклад буде мати попит. Відкрився я в лютому 25-го року завдяки громадській організації «Право на захист». Виграв грантовий конкурс «Право на бізнес», отримав грант і от, власне, відкрив цей заклад. Це в нас манекен, якого називають Володя. Я думаю, не треба пояснювати, чому саме Володя і який саме. Відвідувачі можуть уявити, що це така велетенська кукла вуду того самого Володі. І вивільнити всю лють, <laughs> ну, більше у малечі, як не дивно. Дорослі якось не дуже, а малеча прям, ну... Якби хоч 1% від того, що відчуває цей манекен, відчув справжній Путін, <laughs> він би вже не витримав. Складності, власне, так, в Златополі в тому, що це маленьке місто, і тут люди до чогось нового дуже довго звикають і дуже якось з недовірою ставляться до всього чогось, ну, типу, незвичного. А це ж, знову ж таки, ветеранський бізнес, тобто не просто заробити для себе, а от збирати там для військових. Тобто в мене навіть прописано в правилах, що, по-перше, для військовослужбовців діючих і для ветеранів 25% знижка постійна і 5% з кожного чека на благодійність на ЗСУ. Сподіваюсь вийти, щоб тут був певний стабільний прибуток, воно стабільно працювало, відвідувачі ходили, а потім, можливо, відкрию щось інше. Можливо, щось аналогічне відкрию, можливо, щось інше. Тому, ну, головне, щоб воно було на користь не лише мені, а й громаді, скажімо.